Для того, щоб переходити до торгівлі, потрібно завжди бути в стабільному емоційному стані. Саме тому відкриваємо розділ "Психологія" та налаштовуємо наші нагадування, саме психологічні, завдяки яким ми будемо торгувати стабільно, не переторговувати, відпочивати та дотримуватись своєї торгової стратегії. Особисто в мене налаштовано три: про відпочинок, про мої настанови перед будь-якою торгівлею, про мою торгову стратегію, щоб я від неї не відхилявся та не ловив стоп-лоси. Будь-яке з цих сповіщень ми можемо налаштувати особисто під себе, натиснувши на олівець, та записати тут будь-який текст, який буде особисто нам допомагати. Дійсно, коли ви торгуєте постійно двадцять чотири на сім, ваш мозок втомлюється, торгувати стає важче з кожною угодою. З часом ви відхиляєтесь від своєї торгової стратегії, так робити не потрібно. Саме тому і існує розділ "Психологія" на скрінері Digash. Звичайно ж, своїм секретом я з вами ділитись не